Встановлювати додаткове освітлення на деяких пішохідних переходах КП «Тернопільміськсвітло» розпочало ще взимку. Зараз, кажуть, роботи вже на завершальному етапі.
Роботи почалися в лютому місяці, в кінці лютого. Час пройшло небагато, але ми інтенсивно над цим працювали. Зараз ще трошки лишилося, буквально через тиждень-два часу ми закінчимо всі роботи по додатковому освітленню пішохідних переходів.
Олег Лихіцький каже, найбільше потребують додаткового освітлення пішохідні переходи на тих вулицях, де рух пожвавлений. Адже ДТП іноді трапляється через те, що водій не помічає пішохода. Тому, встановлюючи додаткові світильники, комісія врахувала інтенсивність руху. Наприклад, на вулиці Лесі Українки додатково освітили 5 переходів.
На всіх пішохідних переходах не обов'язково ставити. Є такі місця, де вечір людей майже немає. Ну, зараз ми на вулиці Лесі Українки. Тут таке досить жваве пожвавлений рух як і автомобілів, як і пішоходів. Тут і школи, і садики. Звичайно, вони вдень люди ходять, але вночі теж інтенсивність руху не менше.
В проєкті КП «Тернопільміськсвітло» таких переходів 28. Додаткові світильники вже працюють на 23.